Щоночі сниться сон, той самий дивний сон. Свідомості моїй він наче колесо кружля. Я бачу, ти стоїш із квіткою в руці, сповза волосся з плеч, немов сльозинка по щоці. Моя чи не моя, тепер уже не моя. Ну хто ж розлучить нас? Скажи мені хоча б тепер, знов сняться вишні губ та стебла білих рук. Минуло все, минуло все, залишився лиш сон, залишився у мене на спогади про тебе. Малюнок, малюнок твій від Пабла Пікассо, залишився у мене на спогади про тебе. Малюнок, малюнок твій від Пабла Пікассо. Не буде в нас з тобою, побачить по весні, і свої перші вірші ти присвятиш не мені. Тепер зестку з бірюзой, яку я подарив тобі на щастя той весною. Так тяжко зрозуміть і серцю, і собі, що ми з тобою сторонні, знову раз і назавжди. Мені сняться вишні губ і стебла з білих рук. Минуло, минуло все, залишився лиш сон, залишився у мене на спогади про тебе. Малюнок, малюнок твій від Пабла Пікассо, залишився у мене на спогади про тебе. Малюнок, малюнок твій від Пабла Пікассо. Тих літ минулих літ не верне нам ніхто, ніколи не повернуться ні ночі, ані дні. Сховаєм в серце жаль, забудем злість і гнів, нехай неначе музика лунає в серці спів. Моя чи не моя, ти ж назавжди моя, через багато років, зрозумій хоча б тепер. Знов сняться вишні губ та стебла спілих рук, минуло все, залишився лиш сон, залишився у мене і спогади про тебе, та ще й малюнок твій від Пабла Пікассо залишилося в мене, і спогади про тебе, та ще малюнок твій від Пабла Пікассо. Але заховаєм в серце гнів.